Отож, питання в студію. Зачепило і хочеш пояснити людині це, але розумієш, що стосунки погіршиш. Що робити? Дивіться, в мене одразу запитання на запитання. Якщо ви хочете поділитися тим, що вас зачепило, але людина не може вас почути, то що це таке між вами відбувається, що вона вас не чує? Чи то, може, ви якось не так кажете? Чи то, може, ви їй не в вуха кажете своїм ротом? Чи, може, в неї вуха зачинені? Може, вона там закрила собі вуха і не хоче чути вас? Тоді наступне запитання. Якщо вона не хоче чути вас і не хоче з цим нічого робити і прислухатися, щоб покращити ваші стосунки, то до чого призведе все це? Дивіться, ось ми з вами поговорили про фразу «хочеш пояснити», так? Яким таким чином я хочу це пояснити, що людина це не чує? Можливо, треба щось змінити в моєму поясненні. А може, людина і не чує. Може, це й про неї більше, ніж про мене. Тут таке питання треба дослідити. Далі йдемо. А, слідуча фраза «але розумієш, що стосунки погіршиш». Звідкіля ви знаєте, що ви погіршите стосунки? Це ваше е, предубіждення, передбачення таке е, стосовно цих ваших стосунків. Це така ваша фантазія. Або це вже на досвіді вашому саме в цих стосунках. Як це так сталося, що ви отримали таке знання? Поміркуйте про це. А давайте ще підемо далі. От, наприклад, ви дослідили, ви зрозуміли, що це про неї, що ви правильно викладаєте свою думку, ви кажете про свої відчуття, ділитесь своїм сокровенним, а людина це відштовхує, не хоче це приймати. Людині не цікаво те, що ви там відчуваєте всередині стосовно ваших стосунків. Взагалі, її це не колише. Тоді питання, а наша вам така людина поряд? Нащо вибудовувати з такою людиною якісь там стосунки? Якщо ця людина настільки токсично влияє на вас, що ви вже розумієте, що стосунки погіршаться і немає сенсу ні про що говорити і щось там покращувати. А якщо тут йде мова про ваш страх якийсь, тобто ви боїтеся, що ви погіршите стосунки, якщо будете е, говорити про свої відчуття в цих стосунках, що вас щось не задовільняє в цих стосунках, то тоді тут таке ще й момент. Ви можете, керуючись цим страхом, вирішувати за людину, бо людина може взагалі адекватно відреагувати на ваші якісь слова. І дійсно може скластися діалог, а ви чомусь вирішуєте за людину. Тобто перестаньте вирішувати за інших людей, перестаньте вважати, що ваша думка головніша і ваші якісь фантазії щодо цієї людини – це щось таке істинне. Насправді це може бути не так. Чи варто ділитись, якщо знаєш, що людина буде хвилюватись більше, ніж ти? Чи варто ділитись? Я вважаю, що варто. Чому? Тому що в першу чергу кожна розмова – це щось про вас і щось про людину. Ви відповідаєте за ту частину, яка про вас, а людина відповідає за ту частину, яка про неї. І тому вирішувати знов-таки за людину не треба. Дозвольте людині нести відповідальність за свої відчуття. Це дуже важливо. Бо інколи ми зухвало ставимося до нашого опонента, вирішуючи, що нам краще видно, як там людина відреагує на наші слова. Ми всі по-різному переживаємо свої відчуття якісь. І якщо після вашого діалога хтось більш, як це сказати, емоційно переживає цю розмову, а ви менш емоційно переживаєте цю розмову, то, як я вже сказала, це тільки про вас і про неї. Значить, ви менш емоційна людина, а вона більш емоційна людина. Це відповідальність людини, що вона відчує, коли вона почує ваші слова. Знаєте, є така класна фраза. Я сказала те, що я сказала, а що ви почули, це ваша відповідальність. Отож, дозвольте людині нести відповідальність за свої переживання відчуттів від ваших діалогів. І ще тут такий моментик є. Якщо ми подивимося на це питання, то воно також про чесність. Давайте роздивимося з аспекту чесності це питання. Це буде чесно, якщо я поділюся своїми відчуттями, такими, які вони є. Якщо я, як ви сказали, чи варто ділитися, якщо знаєш, що людина буде хвилюватися більше, ніж ти. Е, е, чи це буде чесно сказати так, як ви скажете? Я вважаю, що це буде чесно, е, суто з вашої сторони. Якщо людина якось там відреагує, це також буде чесно з її сторони. Це її відповідальність, тому це також про чесність. От дозволити бути ситуації так, як вона є, дозволити розгортатися обставинам так, як вони йдуть, це також про чесність.